Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати яблучний пиріг. Для цього нам потрібно яблука, яйці, масло, цукор, йогурт, ванілін, розпушувач і мука. Чистимо яблука, нарізаємо, почистили яблука і нарізаємо, вбиваємо яйці, цукор, збиваємо. Збиваємо цукор з яйцями. Добре. Можна міксером, можна ручним. Тоді додаємо ванілін, чуть-чуть солі, йогурт і розтоплене масло. Це виливаємо сюди і добре збиваємо. Добре цю масу збили, ось така вона виходить. Тоді додаємо муку. Добре перемішуємо. Ось така маса в нас вийшла з мукою. Тепер сюди кидаємо яблука. Половина кидаємо в тісто, а половину залишаємо, щоб класти зверху. Перемішуємо. Зараз розріжемо пиріг. Аромат ось такий у нас получився у розрізі.